61-річний чоловік, якому пересадили серце, почувається добре. Трансплантація відбулася у Ковельській районній лікарні. Медики оперувати розпочали ввечері 21 жовтня, а завершили 22 жовтня під час обстрілів міста російськими ракетами. Третю добу живе з новим серцем Микола Семенюк. Чоловік з Рівненщини. 5 років тому, розказує, йому діагностували патологію серця – ішемічну кардіоміопатію. На трансплантацію чекав понад 2 роки.
Як задишка була, я приїжджав, мене лікували, зробили вчасно.
Як ваше самопочуття, Микола Іванович?
Нормально. Слава Україні!
Донором став 50-річний волинянин, який потрапив у ДТП.
Поступив він напередодні, дуже вкрай важкому стані. Це термінальний стан. В нього був кардіогенний шок. В цей час поступає хворий з ДТП з важкою черепно-мозговою травмою. Була діагностована смерть головного мозку, і родичі хворого погодились на органний забір.
Під час пересадки серця прозвучав сигнал повітряної тривоги, каже лікар. Попри два вибухи, які пролунали в Ковелі, роботу в операційній не зупиняли.
Ніхто не реагував, тому що дуже складна операція. Ми своїми силами зробили органний забір і після цього перейшли в другу операційну і вже шили донорське серце. Время ішемії донорського органу склало 180 минут. Ми вклалися в час. Перша операція своїми силами, без допомоги будь-кого.
Попереду на Миколу, якому пересадили серце, чекає тривала реабілітація.
Показники всі гемодинаміки, лабораторні показники всі в нормі. Сподіваємося, що вже на цьому тижні, до кінця тижня, переведемо у соматичне відділення пацієнта. Перші півроку такі пацієнти вимушені приймати дуже багато препаратів.
Під час обстрілу Ковеля в лікарні оперували ургентно, скасували лише планові операції, сказав керівник Валентин Вітер. В укритті народилося двоє немовлят.
У нас народився і хлопчик в бомбосховищі, і вже коли перестали відбуватись вибухи, народилась дівчинка в пологовому будинку. Ми запаслись водою, у нас працює генератор на 450 кВт, який дає можливість працювати практично в повному режимі нашій лікарні. Ми надаємо допомогу військовослужбовцям. Появились у нас переселенці, люди, які переїхали з Східної України, надаємо допомогу.
Зі слів Валентина Вітра, у Ковельському медоб'єднанні за 3 роки здійснили 26 трансплантацій, пересадили 21 нирку та 5 сердець. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.